Сінабони – неймовірно смачні булочки. Просіюємо борошно, додаємо дріжджі, сіль, частину цукру та ванільний цукор. Перемішуємо, далі додаємо тепле молоко, все гарно вимішуємо, далі додаємо по одному яйцю. Масло та цукор змішати до однорідності. Коли додали всі яйця, в кінці додаємо масло з цукром. Все дуже добре вимішуємо. Борошном присипали поверхню та збираємо тісто в кулю, ставимо на годинку в тепле місце. Корицю перемішали з цукром, коли тісто збільшилось 2 рази, тоненько його розтачуємо, щедро змащуємо вершковим маслом та посипаємо цукром з корицею. Загортаємо тісто в рулет та нарізаємо булочки. В мене вийшло 13 великих сінабонів, та можна їх зробити меншими, тоді вийде орієнтовно 17 штук. Ставимо на деко на невеликій відстані і знову в тепле місце на 30-40 хвилин, щоб вони піднялися. Дістаємо булочки, включаємо духовку на 180 градусів та ставимо пекти орієнтовно 20 хвилин. Готуємо поливку, маскарпоне з вершками і пудрою змішати, дістаємо гарячі сінабони та поливаємо поливкою. Насолоджуємось цією неймовірно смачною булочкою.